Рада вітати учнів, вчителів, батьків з прекрасним осіннім святом. Вересень починається Днем знань, просвіти та науки. Шкільна родина вітає сьогодні вас, першокласники, з першим шкільним днем, першим уроком, першою вчителькою. Наймолодші школярі, перед вами відкривається нова сторінка життя – шкільна пора. Нехай вона буде наповнена яскравими враженнями, корисними знаннями, дивовижними відкриттями. Навчання – це прихований скарб. Вчіться, щоб знати, діяти, жити. Всім учням бажаю, щоб цей навчальний рік подарував безліч можливостей проявити свій талант та здібності. Вчителям терпіння, здоров'я, енергії, а всім нам злагоди, миру та перемоги.
Вітаю вас з новим навчальним роком. Бажаю вам бути активними, допитливими та впевненими у власних силах.
Дорогі діти, бажаю вам, щоб ви йшли до школи завжди з цікавістю і з посмішкою. Нехай кожен день приносить вам нові відкриття.
Нехай кожен день у школі буде сонячним, навіть якщо за вікном дощ.
Дорогі діти, я бажаю, щоб у вашому житті і в наступному році у вас завжди був добрий, гарний настрій і бажання займатися творчістю. Бо мистецтво – це прикрашає життя. І пам'ятайте, що ще в давнину казали: життя коротке, мистецтво вічне. Ars longa, vita brevis.
Вітаю вас з новим навчальним роком! Хай знання будуть легкими, а друзі вірними.
Вітаю вас з початком шкільної подорожі. Нехай вона буде цікавою та яскравою.
Любі діти, бажаю вам сили, терпіння та легкого кроку до нових знань. Бажаю натхнення на кожному уроці та радості від спільних перемог. Разом ми зможемо все!
Любі школярі, пам'ятайте, знання – це ключ до ваших мрій.